Вітаю, діти! Запишіть, будь ласка, тему сьогоднішнього заняття. Урок 47. Фізичні і хімічні властивості гомологів метану, реакція заміщення для метану. Алкани ми з вами щоденно використовуємо в нашому буденному житті. Якщо ми розглянемо склад природнього газу, то виявиться, що природній газ є сумішшю газоподібних алканів, основним компонентом буде метан, формула якого CH4. До складу бензину будуть входити алкани, у яких буде від 4 до 15 атомів карбону. Відповідно, бензин – це є сумішшю рідких алканів, ну і плюс там будуть ще інші речовини. Що стосується свічки. Ця свічка виготовлена з парафіну. Парафін – це є, по суті, суміш твердих алканів. Тверді алкани у своєму складі будуть містити від 15 атомів карбону. Тож пропоную вам більш детально розглянути властивості алканів і почнемо ми з фізичних властивостей. Запишіть, будь ласка, в зошит фізичні властивості алканів. За нормальних умов перші чотири представники – метан, етан, пропан, бутан – будуть газами без запаху. Далі, якщо ми візьмемо алкани, у яких від 5 до 15 атомів карбону, то за агрегатним станом це будуть вже рідини, які мають специфічний запах. І алкани, які мають більш ніж 15 атомів карбону, є твердими речовинами, жирними на дотик. Далі. Пропоную вам проаналізувати, як змінюється температура плавлення в гомологічному ряді алканів. Якщо ми уважненько подивимось в цей стовпчик, то ми побачимо, що від метану до етану до декану збільшується кількість атомів карбону, а відповідно збільшується молекулярна маса, а значить і температури плавлення, і кипіння. Що стосується густини, то густина по гомологічному ряду теж буде збільшуватися. До речі, зверніть, будь ласка, увагу, рідкі алкани, які входять до складу нафти, вони будуть легші за воду. Тому, коли відбувається виток нафти, то нафта тонкою дуже плівкою розпливається по поверхні води.
Наступне, діти, запишіть, будь ласка, хімічні властивості. Перша реакція, яку ми розглянемо, характерна для алканів, це є реакція горіння. Зверніть, будь ласка, увагу, горять абсолютно всі алкани, але продукт цієї реакції буде залежати від того, достатня кількість кисню чи ні. Тому перший пунктик ми розглянемо, пункт А, це в нас буде реакція горіння або реакція повного окиснення. Реакція повного окиснення відбувається, коли ми маємо достатню кількість кисню. Що при цьому буде утворювати? Продуктами такої реакції завжди буде вуглекислий газ, формула якого СО2, і вода. Пропоную записати рівняння реакції горіння метану. По суті, цю реакцію ми з вами щоденно виконуємо вдома. Якщо ви маєте вдома газову плиту, то вмикаєте комфорку, так, відповідно починає горіти метан, який є основним компонентом природнього газу. Ну, а також в невеликій кількості там будуть присутні і його гомологи. Отже, перше рівняння реакції. Записуємо горіння метану в достатній кількості кисню. CH4 плюс О2. В результаті цієї реакції карбон дає СО2, вуглекислий газ або карбон 4 оксид. А гідроген дає воду плюс H2O. Обов'язково ставимо коефіцієнти до реакції 1 атом карбону, після теж. Гідрогену до реакції 2, вибачаюсь, 4, після реакції 2. Тому перед формулою води ми маємо поставити коефіцієнт 2. Скільки стало атомів оксигену після реакції? В молекулі СО2 2 атоми оксигену і в двох молекулах води теж 2. Тобто після реакції ми маємо 4 атоми оксигену, а до реакції тільки 2. Отже, маємо поставити коефіцієнт 2. Наступний приклад. Давайте ми з вами запишемо ще горіння етану. С2H6 плюс О2. Утвориться СО2 плюс H2O. Ставимо коефіцієнти. До реакції 2 атоми карбону, тому перед СО2 має бути коефіцієнт 2. Гідрогену 6. Після реакції 2, 6 розділили на 2, перед водою отримали коефіцієнт 3. Тепер уважно рахуємо оксиген. Дві молекули СО2, в кожній по 2 оксигену, тобто разом маємо в двох молекулах СО2 4 атоми оксигену і 3 молекули води в кожній по одному оксигену.
4 плюс 3 – 7 оксигену після реакції. До реакції тільки 2. Тож ми 7 розділили на 2 і отримали коефіцієнт 3,5. Як нам позбавитись від цієї половинки? Ми всі коефіцієнти маємо домножити на 2. Перед С2 6 коефіцієнт 1 домножили на 2, тож маємо двієчку. 3,5 домножили на 2, отримали перед киснем коефіцієнт 7, перед СО2 4 і перед H2O коефіцієнт 6. Наступний пункт, діти. Пункт Б. Якщо в нас недостатня кількість кисню, то у цьому випадку буде відбуватися неповне окиснення. Неповне окиснення. Записала. Тобто в нестачі кисню будуть утворюватись інші продукти. Замість вуглекислого газу буде вже утворюватись надзвичайно отруйний чадний газ. Чадний газ, який має формулу СО. Він зв'язується з гемоглобіном крові і, по суті, не може гемоглобін виконувати свою основну функцію транспортування кисню. Так, діти? Тому це є дуже небезпечна ситуація, якщо в нас в нестачі кисню починає утворюватися чадний газ. Це необхідно враховувати обов'язково, коли ви працюєте з газовими пальниками, коли ви використовуєте газове опалення вдома, так? Тобто маємо завжди перевіряти, щоб у нас всі прилади працювали нормально, щоб не було такої ситуації, що в нестачі кисню почне утворюватись дуже небезпечний чадний газ. До речі, його називали тихим вбивцею. Чому? Тому що це газ, по суті, без смаку, без запаху, без кольору. Коли він починає утворюватись, людина цього не розуміє. Просто починає себе погано, погіршується самопочуття. Людина може відчути втому, так, якусь, ну, може там тиск трошечки підвищитися, хочеться відпочити, але в результаті цього це вже є результат отруєння чадним газом. І якщо вчасно не надати допомогу, то все може закінчитись летально. Тому зверніть, будь ласка, увагу, коли ви працюєте в кухні, так, коли у вас багато комфорок працює, коли ви використовуєте будь-які газові прилади, завжди звертайте увагу на достатню кількість кисню. Тепер записуємо рівняння окиснення метану у випадку нестачі кисню. В цьому разі утворюється СО, карбон-2 оксид або чадний газ. Запишіть, будь ласка, назву карбон-2 оксид або чадний газ.
І вода. Ставимо коефіцієнти. Карбон 1 до і після реакції, тому гідрогену 4 після реакції 2, тому перед водою ставимо 2. І знову ми маємо ситуацію, що оксигену після реакції 1 плюс 2 – 3, то ми 3 ділимо на 2 і перед киснем отримали коефіцієнт 1,5. Позбавляємо цієї половинки. Домножаємо усі коефіцієнти на 2. Що ми в результаті маємо? 2 коефіцієнт перед CH4, 1,5 помножили на 2, маємо 3 коефіцієнт, 1 на 2 – 2, 2 на 2, маємо коефіцієнт 4. Коли в нас дуже мало кисню, то може утворитись навіть не чадний газ, а може утворитись сажа. Запишіть, будь ласка, рівняння такої реакції. І знову ж таки ставимо коефіцієнти. Перед водою нам необхідно поставити коефіцієнт 2. Далі. Друга групка реакцій, яка буде характерна для алканів, це будуть реакції заміщення. До речі, діти, алкани дуже довго називали хімічними мерцями. Окрім реакції горіння, ніякі реакції для них були невідомі. Ну і, по суті, вже тільки в ХХ столітті вдалося ще відкрити, що алкани будуть вступати в реакції заміщення, і ці реакції будуть відбуватися при взаємодії з галогенами. Запишіть, будь ласка, в дужечках. За певних умов вступають в реакції заміщення, в дужечках, що ми маємо собі написати? Невеличку підказочку. Це буде реакція галогенування, тобто взаємодія з галогенами. Галогени – це в нас, по суті, прості речовини, які будуть утворені елементами сьомої групи головної підгрупи. І давайте відразу запишемо приклади галогенів. Взаємодія з галогенами. Якими? Хлор-2 можемо брати, бром-2, йод-2. Молекули галогенів двохатомні. Взаємодія галогенів з алканами потребує додаткових умов. Якщо це реакція хлорування, взаємодія з хлором, то нам необхідно обов'язково освітлення. Світло ми будемо позначати ось таким чином, H. Ось такий значок, це означає світло. Що маємо знати про цю реакцію? Ця реакція буде відбуватися завжди за місцем розриву зв'язочку CH. Отже, якщо ми маємо метан, ось це його моделька, так? І маємо молекулу хлору. Молекула хлору двохатомна. Під дією світла руйнується цей міцний зв'язок в молекулі хлору, і ми отримуємо активну частинку, яка починає атакувати зв'язок CH. Під її дією зв'язочок CH руйнується, і місце гідрогену займає хлор. Гідроген не розгубився, він утворив зв'язок з другим атомом хлору. І ми отримали другий продукт цієї реакції, це буде H-хлор, гідроген-хлорид.
Поступово, поетапно ми можемо замістити абсолютно всі атоми гідрогену. Тобто, дивіться, якщо ми тільки один гідроген замістили, то ми отримали сполуку CH3 хлор. CH3 і ось хлор. Якщо ми ще один гідроген замінимо на хлор, то яка при цьому утвориться сполука? CH2 і вже два атоми хлору у складі. Якщо ще один гідроген замістимо, то вже лишилось CH і три атоми хлору. І якщо ми останній гідроген замістили, то ми маємо вже сполуку складу це хлор 4. Органічні речовини, які ми отримали, в яких, по суті, ми замістили один або декілька атомів гідрогену на хлор, називають хлоропохідними алканів. Як ми можемо їх назвати? Для того, щоб назвати, нам треба буде вказувати в назві кількість атомів хлору за допомогою так званих множинних префіксів. Це H3 хлор. Ми назвемо хлорометан, CH2 хлор 2, 2 атоми хлору, значить це буде дихлороетан, префікс ди значить 2, 3 атоми хлору, так і буде 3-хлорометан, і 4 атоми хлору, 4 це тетра, тетрахлорометан. Тепер пропоную вам записати рівняння реакції хлорування на прикладі метану. Запишіть собі, будь ласка, що під час цієї реакції буде відбуватися поступове заміщення атомів гідрогену на атоми галогенів. В нашому випадку це буде хлор. Перша ступінь. По першій стадії ми будемо заміщувати тільки один атом гідрогену. Тобто маємо молекулу метану CH4, забираємо один гідроген, він сполучається з хлором, утворюючи гідроген-хлорид, залишається частинка CH3, і ми до неї приєднуємо хлор. Отримали CH3 хлор, хлорометан. Нагадую, діти, оцей значок, який ви бачите над стрілочкою, H це є світло, квант світла. Далі, по другій стадії, маємо хлорометан. Ще один атом гідрогену заміщуємо на атом хлору. Було CH3, залишилась групка CH2 і ще один гідроген замістили на хлор, тому вже у складі цього продукту буде два атоми хлору. Отже, продуктом цієї реакції по другій стадії буде дихлорометан і гідроген-хлорид.
Третя стадія. CH2 хлор 2 плюс хлор 2. Знову маємо два гідрогени. Один маємо замістити на хлор. Що ми отримаємо? Ми отримаємо сполуку складу CH-хлор3, і це буде 3-хлорометан і гідроген хлорид. І остання четверта стадія, нам лишилось один гідроген замістити на хлор. Отримаємо в результаті тетрахлорометан С-хлор4 і гідроген хлорид. Можемо з вами також записати сумарне рівняння реакції хлорування метану. Якщо ми відразу додамо співвідношення 1 до 4, тобто 4 молекули хлору, то відразу 4 атоми гідрогену заміщуємо на хлор і отримуємо сполуку ось такого складу. Це хлор 4 плюс 4 молекули H-хлор. 4 молекули хлору взяли для цієї реакції, тому 4 молекули H-хлор утворились в результаті реакції. Останнє завдання – це завдання на закріплення вивченого. Пропоную вам скласти рівняння реакцій за їх описом. Нам необхідно в пункті А написати взаємодію метану кількістю речовини 1 моль з хлором кількістю речовини 2 моль. На кількість моль, по суті, вказують коефіцієнти. Отже, перша реакція, пункт А. CH4 ми додаємо 2 моль, тобто 2 молекули хлор-2. Співвідношення 1 до 2. Над стрілочкою вказуємо умову світло. Що утвориться, діти? Так як ми додали дві молекули хлор-2, ми маємо замістити два гідрогени на хлор. Тобто CH4, молекула метану, ми забрали два гідрогену, лишається CH2 і додали два хлори. Плюс, так як ми додавали дві молекули хлор-2, утвориться дві молекули H-хлор. Називаємо продукт. Вказуємо, позначаємо два атоми хлору за допомогою множинного префіксу «ди», тобто буде продукт мати назву дихлорометан. Дихлорометан. Пункт Б. Нам необхідно записати взаємодію метану кількістю речовини 1 моль з хлором кількістю речовини 3 моль, тобто має бути співвідношення 1 до 3. CH4 ми додаємо 3 молекули хлору. На співвідношення у нас, по суті, вказують коефіцієнти. Умова над стрілочкою освітлення. В молекулі метану 4 атоми гідрогену. Ми 3 маємо замістити на хлор. Тож, яка в нас частинка лишиться? Тільки CH, і вже буде 3 атоми хлору. Плюс 3 молекули H-хлор. Отже, який ми отримали продукт? 3 атоми хлору, значить це буде 3 хлоро, Трихлорометан. І останнє завдання. Діти, на сьогодні нам необхідно добрати коефіцієнти та вписати формули речовин у наведені схеми реакцій. Перше рівняння реакції. Взаємодія метану з чотирма молекулами хлор-2, тобто співвідношення 1 до 4. Що має утворитися, діти? Якщо ми додамо 4 молекули хлору, то всі 4 атоми гідрогену ми замістимо на хлор. Отже, утвориться сполука складу С-хлор-4, і так як ми 4 молекули хлору додали, то перед формулою H-хлор маємо поставити коефіцієнт 4. Продуктом цієї реакції буде тетрахлорометан і гідроген-хлорид. Наступне рівняння реакції. Давайте спробуємо зрозуміти, які зміни відбулися після того, як пройшла реакція. До реакції у складі було 6 гідрогену і 2 хлору, а після 5 гідрогену, а хлору вже 3. Тобто, що ми зробили? Ми ще один гідроген замістили на хлор, тож маємо додати одну молекулу хлору. І в результаті утвориться H-хлор. В результаті утвориться H-хлор. Наступний приклад, діти, це H3-бром плюс 2 молекули брому. Так як ми додаємо 2 молекули брому, маємо з оцих трьох атомів гідрогену 2 замістити на бром, ще 2. Так? Тобто ми забираємо 2 гідрогени, лишається в нас групка CH. У складі був один бром, а ми ще 2 гідрогени замістили на бром. Тобто маємо вже 3 атоми брому. Плюс 2 молекули гідроген-броміду. Запишіть, будь ласка, назву цього продукту. 3 броми, як ми позначимо? 3 бромо метан. Діти, дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному занятті.